До Львова завітала делегація з Німеччини. Закордонні гості вирішили підтримати місто у будівництві нового хірургічного комплексу, що діятиме в межах екосистеми UNBROKEN, де надають комплексну програму лікування та реабілітації для українців, які постраждали внаслідок війни.
Сьогодні нам необхідні нові площі для лікування наших поранених. І ми домовилися про стратегічну співпрацю стосовно будівництва нового хірургічного корпусу. І це буде співпраця між Франкфуртом, між іншими німецькими містами за підтримки також колег з федерального уряду. Це буде приклад великої європейської колаборації, великої колаборації взагалі всіх людей світу, тому що ми сьогодні у Львові, будучи, можливо, більше в безпеці, повинні показувати приклад, робити все якісно, робити все інноваційно.
And like the mayor said, in difficult times, you see what is a real friend.
Як сказав мер, у важкі часи можна побачити, хто є вашими друзями. Ми ваші друзі, і тому ми тут, щоб почути, чим конкретно можемо вам допомогти.
And so we are friends, we are here, and we are also here to hear how we can help concrete.
Наприклад, у будівництві цієї будівлі. На підтримку будівництва ми розпочнемо ініціативу, яку вже підтримують інші міста-партнери Львова.
For example, the new building, like the mayor said, in the support of the new building, we will start an initiative with the other cities that are the partner cities of Lviv and with foundations that are in Frankfurt to try to help and to support.
І разом з фондами у Франкфурті спробуємо допомогти, бо це важливо підтримати жертв війни і людей, які зараз воюють на фронті.